Вітаю! Практична робота «Велике розселення слов'янства». Вас чекає інтелектуальна вікторина, антифейкова інтелектуальна гра, віртуальна гра і робота з історичним джерелом. Отже, що зображено на карті? Шлях із варяг в греки, велике розселення слов'янства, походи князя Святослава та великий шовковий шлях. Обери вірну літеру. Велике розселення слов'янства відбулось. Обери вірну відповідь. Впродовж п'ятсот шістдесят другого — вісімсот двадцять третього років існувало Булгарське князівство, Хазарський каганат, Аварський каганат чи Слов'янський каганат. Етнічно-мовна спільність, що сформувалась на євразійських степах, це булгари, авари, слов'яни, тюрки. Наступне питання. Розселення слов'янства та опанування ним Центрально-Східної Європи та поява нових територіальних об'єднань – це причини великого розселення слов'янства, хід великого розселення слов'янства, наслідки великого розселення слов'янства. На світлині зображено неукріплене поселення, землянку, капище чи факторію. Який фактор був вирішальним у появі воєнно-торгівельних шляхів? Існування шляху із варяг в греки, запровадження язичництва, поява факторій і розширення кордонів держави. Яке слово чи словосполучення зайве? Каганат, хан, тюрки, воєнно-торгівельний шлях. Скандинавські воїни, що наймались на службу до візантійських імператорів, це варяги, хазари, авари чи венеди. За часів якого імператора на Кримському півострові оселились германські племена готів? Юстиніана Першого, Костянтина, Прокопія Кесарійського чи Маврікія?
Обери пункти, які стосуються наступної схеми: скотарство, землеробство, двопільна система, трипільна система, перелогова система, підсічно-вогнева. Переходимо до антифейкової інтелектуальної гри «Так чи ні?». Вона є авторкою близько двохсот наукових праць з історії України. Український історик ХХ століття Олександр Оглобін писав, що своїми науковими дослідженнями Полонська Василенка відвоювала Південну Україну від Москви, яка привласнила її собі, найменувавши Новоросією. У сучасній Україні на вшанування пам'яті цієї видатної дослідниці у місті Києві та Дніпрі існують вулиці, названі її ім'ям. Так чи ні? Була така традиція у слов'ян, посватавшись до дівчини, наречений обов'язково дарував їй виріб власної роботи, який наречена брала на посиденьки. Що це? Релігійна система, яка базується на віруваннях та обрядах, пов'язаних з природою та міфологією, мала назву християнство. Так чи ні? Князь виконував ритуали, передбачав майбутнє та здійснював комунікацію з надприродними силами. Так чи ні? Обери світлину, де проводили релігійні обряди слов'яни, та саме там поклонялись богам. Пройди віртуальну гру за посиланням. Робота з історичним документом. Археологічні знахідки переконують, що слов'яни від самого початку своєї історії виступали як окремі, хоч і споріднені, більші чи менші групи, об'єднання родів, племена, союзи племен. Племена очолювали обрані громадою вожді. Саме за вождями закріплювалася верховна влада. До їхніх повноважень належали перерозподіл надлишку продукції, організація оборони під час воєн, спорядження військових дружин. Особливу роль у житті слов'ян відігравали ради, на яких ухвалювали найважливіші рішення.
Згадує про такі ради візантійський історик шостого століття Прокопій Кесарійський. Ці племена склавини та анти не підлягають одній людині. З давніх давен живуть у демократії, тому про все, що для них корисне чи шкідливе, вони обмірковують спільно. І майже в усьому іншому обидва варварські народи здавна живуть однаково. Коли з'являлася потреба боронитися від сильного ворога, слов'янські племена об'єднувалися у великі військові союзи. Прикладом такого союзу може бути Антське об'єднання. Утворення великих союзів племен свідчить про такий рівень суспільних відносин, що передує державі. Отже, давні слов'яни в п'ятому-сьомому столітті наблизилися до створення держави. На переддержавний рівень суспільства в давніх слов'ян указує те, як вони облаштували своє поселення. Менші з поселень скупчувалися навколо більших, своєрідних племенних центрів. Останні були і ремісничими осередками, згодом такі великі поселення перетворювалися на укріплені городища. Залишки великого слов'янського міжплеменного центру археологи знайшли, приміром, на Волині. Це Зимненське городище. Отже, запитання. На основі документу схарактеризуйте рівень розвитку суспільства давніх слов'ян, кому належали найбільші повноваження. Дякую за увагу! Вивчай історію разом зі мною.